Виносять банер на, на подяку Збройним силам України біля якого сфотографуються зараз команди під час цієї неспровокованої Україною війні, і маю попросити перепросити у вас, друзі, що на півгодини ми затримали початок. Ну і може поборотися і за вихід далі. Зараз вотація тростянець. Я про це розповім пізніше, але невдало. Хусін. це якби і якщо. Коваленко підключився до атаки. Отримав м'яч. Прибрав захисника. Віддав трошечки назад. Удар по воротах. І від рикошету м'яч іде на кутовий удар. У Плавнівців ходить до штрафної площі. Футболісти заробляє кутовий удар на користь своєї команди. Я би сказав, рівна нічийна гра. Подивимося, що буде в другому таймі. Зараз дальній удар і над. над. готується. Думав, пробивати, пробиватиме, віддає пас праворуч. Простріл Тишинінов ще раз і повз повз ворота. Що знають, як як Хусіль може Ближе! загострювати? Футболіст теж перейшов. Зараз вступає в боротьбу Тростянець. Сергійчук спиною приймає, розвертається. пробиває Сергійчук і м'яч у сітці. Михайло Сергійчук. 1-0 Тростянець попереду. Бачиться стає один на користь больно клубу досяниць. Гол забив номер 13. Голова, але захисник ліквідує небезпеку. М'яч виходить на кордонівської команди. За тіннями футболістів можете побачити, де сонце. Удар зараз головою. М'яч майже залітає в сітку воріт. Забивав, власне. Товіть собі чотири матчі тому. Зараз в атації якраз з гірних спорт пробиває місце від тростянця, подача до штрафного майданчика, там можна замикати, але пропустив м'яч повз повз. І щодо інтерв'ю, після кутового скажу, подача. Удар головою. І над поперечиною тебе в п'яти, здається, країнах пограв і за ворску виступав, тренував на Сумщині Зараз пен... Рефері показує фол в атаці. Я ледве не сказав пенальті, тому що на дальньому від насланзі Дмитрієв бореться проти суперників, вступає на допомогу йому. Капітан пробиває над попереченою. Відправляє м'яч. Зря тепер інший вже фланг атаки. Удар по воротах. Це навіть передача. Ось тут удари повз ворота. М'яч пролітає. Станція... Місержі пробиває по воротах і си від дубового. Красен Іван Добовий у цьому епізоді. І йому би гравців сюди ще позапрошувати. Подача з кутового. Удар головою знову добовий забирає м'яч у руки. Пробивав Євген Мороз, здається, капітан Таранушич. І все, на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Тростянця 1-0.